Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні я вам нагадаю, як можна приготувати котлети незвичним способом. Якщо ви любите котлети, а класичні котлети вам вже надокучили, тож дивіться це відео. Беру пів кіло фаршу, у мене фарш курячий, а також капусту і одну чималу цибулину. Капусту і цибулю натираю на крупну тертушку. Пропорцію капусти до фаршу визначайте за своїм смаком. Додаю солі, одне сире куряче яйце, паприку, а також чорний мелений перець за смаком. Фарш ретельно вимішую, формую з нього продовгуваті котлетки чималенькі, викладаю у змащену олією форму і відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. Перед духовкою формую такі заглиблення чайною ложечкою. Ці заглиблення я буду наповнювати начинкою. Для цього беру триста грам кисломолочного сиру, пучечок кропу нарізаю дрібненько, сіль, сухий часник, сире куряче яйце. Все перемішую. Натираю сто грам твердого сиру. Дістаю з духовки котлетні заготовки, наповнюю начинкою з кисломолочного сиру, зверху присипаю твердим сиром і відправляю ще все в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять до готовності. Всім смачного!